Американські гірки влаштовує світу новий президент США Дональд Трамп. Його заяви скандальні, дії непередбачувані.
Зокрема, господар Білого дому оголосив про введення мита на імпортні товари з Канади, Мексики та Китаю. Крім цього, Трамп попередив країни ЄС про можливість запровадження аналогічних заходів.
Навіщо очільнику штатів торговельні війни та як це вплине на економіку України? Дивіться далі.
Санкції, мита і підвищені тарифи, але не проти російських товарів. Під загрозою обмежень продукція з Канади та Мексики.
Це буде вплив на всі ринки негативний.
Сполучені Штати атакують, поки що економічно.
Я би хотів, аби Канада стала нашим 51-м штатом.
Як діятимуть Сполучені Штати? Які мотиви такої політики? Цей товар серед лідерів американського експорту до Канади. І тепер віскі тут може подорожчати. Країна теж погрожувала підвищеними тарифами у відповідь на заяви нової влади США. Підняти мито Трамп пообіцяв іще в перші дні дії своїх повноважень, і не лише для Канади.
Виростуть ціни в самій Америці, тому що із Китаєм, із Канадою, із Мексикою це найбільші торговельні партнери Америки. Америка з них імпортує більше, ніж експортує. Тому перше, що відбудеться, це всі ці товари, які Америка імпортує, стануть дорожчими. І це вплине на ціни на внутрішньому ринку.
Подорожчають, зокрема, автомобілі, адже більшість американських машин виробляють не у Штатах, а в Канаді чи Мексиці. Втім, у мріях Трампа перенести підприємства назад до Сполучених Штатів.
Я би хотів, аби Канада стала нашим 51-м штатом. Ми надаємо їм захист, військовий захист. Не треба, щоб вони будували наші машини. Я б волів побачити, як Детройт або Південна Кароліна, або будь-який з наших штатів будує машини.
Ідея така, що, значить, тоді треба, напевно, ці машини виробляти в Америці. Але в Америці тепер немає <laughs> працівників, щоб це виробляти. Тому це така дуже небезпечна стратегія.
Адже через політику команди Трампа щодо мігрантів робочої сили в країні стає дедалі менше, та й собівартість виробництва значно вища. Тим часом у Канаді вже шукають нові ринки для своїх товарів і послуг.
В Канаді є певні роздуми про деякі вразливі місця, які ми маємо і які ми раніше не вважали вразливими.
That there's some reflection in Canada about the vulnerabilities that we have that we didn't really see as vulnerable.
І, можливо, Канаді потрібно трохи більше думати про диверсифікацію своєї торгівлі, тому що зараз 70-75% нашої торгівлі припадає на Сполучені Штати.
And that perhaps Canada needs to be thinking a little bit more about diversifying its trade. 70 to 75% right now.
Своє рішення про нові мита Трамп пояснює, зокрема, боротьбою з нелегальною імміграцією і наркоторгівлею. За словами президента США, Китай постачає небезпечний фентаніл через Мексику та Канаду, і це зробило багатьох американців наркозалежними.
Гадаю, ми втрачали в середньому 200 тисяч людей на рік протягом багатьох років, можливо, навіть ближче до 300 тисяч. І вони погодилися поставити 10 тисяч солдатів на постійній основі назавжди, 10 тисяч солдатів на своєму боці кордону та зупинити наркотрафік і нелегальних мігрантів від проникнення до нашої країни.
Аби відтермінувати нові тарифи, Канада і Мексика погодились посилити контроль на кордоні, зокрема військовою місією.
Ми досягли угоди з президентом Трампом щодо прикордонної співпраці та безпеки, угоди, котра призупиняє дію тарифів на лютий. Ми будемо і вже взяли на себе зобов'язання спільно боротися зі злом, яким є фентаніл, шляхом створення канадсько-американських об'єднаних ударних сил, а також завдяки продовженню реалізації нашого амбітного плану з облаштування кордону вартістю 1,3 мільярда доларів.
Складніше з Китаєм. Спільного кордону із США немає, тож мита і тарифи для товарів з Піднебесної все ж таки підвищили.
В Китаї дуже багато компаній, які американські, і там просто виробляють продукцію, і потім це продається в Америку. Тому це якби інвестиції американських компаній в цих країнах, які також постраждають. Тому це дуже дивна політика, яка абсолютно точно веде до підвищення цін. Можливо, вона може вести до покращення торгового балансу з цими країнами, до зменшення цього дефіциту, який постійно відбувається в Америці, але це може трапитися, а може ні, а ціни виростуть точно.
А як щодо українських товарів? Чи будуть обмеження з боку США? Обсяги торгівлі доволі невеликі.
Він обчислюється там кількома десятками мільйонів, тому навіть якщо якісь такі бар'єри будуть впроваджені, вони, наприклад, значні для окремих галузей, наприклад, металургія українська давно намагається вийти нормально торгувати з Сполученими Штатами, і це і зараз є купа бар'єрів для цього, тому це, напевно, для якихось категорій прям закриє навіть в цих малих нішах.
Нам дуже важливо показувати, в чому може бути американський інтерес до України зараз за нової адміністрації, і це одна з тем, яка найбільш зрозуміла команді Трампа.
Тим часом українська влада запропонувала американській адміністрації спільні проєкти розробок родовищ рідкісноземельних металів. Саме вони один з основних ресурсів, що цікавлять Трампа. Американський президент планує запровадити 25% мита на весь імпорт сталі та алюмінію до США. Тариф стосуватиметься всіх країн, не лише Мексики чи Канади.